В нашій студії Владислав Дзівідзінський, політолог, готові говорити і про прогнози щодо розслідування малазійського літака. Власне, в пресі ледь не кожні дві хвилини з'являється нова інформація про щось нове, але також поговоримо, обговоримо питання гібридної війни.
Ну, але із літака ми почнемо. І от коли зараз виходили в ефір, то зійшлися на темі, на питанні гібридної війни, що от в даному разі такого слід чекати, що можуть бути мирні жертви, можуть бути абсолютно несподівані повороти і спрямування вістря зброї, а саме тому, що це не звичайна війна, а гібридна війна. Що ж це таке?
Доброго дня. Я би хотів на цю тематику сказати наступну думку, що при проведенні подібних операцій, антитерористичних, при проведенні військових операцій, світ вже звик і має, на жаль, гіркий досвід того, які можуть бути результати і чого варто очікувати. Але ем, Російська Федерація на чолі з президентом Володимиром Путіном яскраво демонструє ті очікування, які оголошували ще на початку століття про те, що найближчих сто років ми будемо свідками розвитку гібридних війн. Це тих війн, які неможливо виміряти територіально або географічно, які відбуваються в багатьох площинах одночасно. Варто сказати, що гібридна війна, саме поняття, вона в себе включає це звичайну класичну війну, де застосуванням локальних військ, піхоти, авіації, техніки, зброї. Це війна за допомогою терористичних актів, тоді, коли одна з сторін, зацікавлених в конфлікті, підтримує на території іншої держави різні угруповання, терористичні групи, всіляко їх спонсорує, але відмовляється від прямого зв'язку з ними. І це, безумовно, те, що неодноразово вже оголошувалося, інформаційні війни, кібервійни. Все це в різних площинах має на меті досягнути тієї мети, яку ставить перед собою ініціатор такої війни.
Владиславе, а чому от ми кажемо про це як про якусь новину, явище п'ятої колони, як того, хто на твоїй території допомагає ворогу, воно ж існує вже дуже давно і описане дуже давно.
Так, але я вважаю, що такі речі, вони були, ми знаємо їх навіть з літератури, з історії, але вони були, мали менш локальний характер. Метою е, таких груп було допомогти ворогу. В даному випадку масштаби таких речей, про які ви щойно згадали, збільшуються, і це вже є формат ведення війни в принципі. Якщо повернутися до першопочаткового нашого питання про літак, е, підтримуючи скорботу всього світу і українців з приводу трагедії, яка відбулася, я тим не менше змушений сказати, можливо, таку доволі а, сувору інформацію е, про те, що в цілому, виходячи з того, чого варто було чекати, політологи, аналітики все одно робили якісь прогнози. І на сьогоднішній день я можу, на жаль, стверджувати, що подібний, подібна річ десь вміщувалася в мої особисті прогнози або в прогнози деяких моїх колег. Тобто такого варто було чекати. І, на жаль, те, що відбулося, це ціна наших очікувань і ціна таких дій, які відбуваються. Адже Ми не говоримо про дотримання якихось правил війни, ми не говоримо про оголошення території для війни, ми не говоримо про всі ті ознаки, які б мали бути притаманні класичній війні. Ми говоримо про те, що це люди, які е, діють е, незлагоджено, які діють хаотично, які не дотримуються жодних правил, жодних е, умов. І, відповідно, від них можна чекати що завгодно. В даному випадку е, вони своїми діями призвели до цієї трагедії. І, як всі вже знають, на перших етапах навіть вихвалялися своїми здобутками. Абсолютно не розуміючи, до чого можуть призвести їхні дії. І навіть коли вже зрозуміли, який літак вони збили, все одно навряд чи група, яка безпосередньо приймала участь в тому, що цей літак був збитий, навряд чи може спрогнозувати якісь політичні або геополітичні зміни.
Владислава, от якщо таку модель навколо цієї катастрофи підбиття літака змалювати, от з чим би ви його порівняли або як би ви її означили? Тому що порівняння вже з'являються. Девід Камерон, припустимо, в своєму такому дуже полум'яному емоційному пості за жертвами порівнюється за емоційним враженням на себе аварію в Локербі у вісімдесятих роках. Політологи кажуть про підбиття Радянським Союзом пасажирського літака південно-корейського у вісімдесят третьому році.
Ну, давай же продовжимо низку. Гардін британський називає цей теракт один з найгірших за останній час. Так? Е, іспанці сказали, іспанська преса Ель Паїс сказали, що відповідальність за трагедії лежить, звісно, і на Росії, і на Україні, і на сепаратистах, і на Заході. Тобто, по суті, ця авіакатастрофа, іспанці, вони об'єднують весь світ. Так? Ну і, власне, The National Interest в Америці написали, що, власне, ну, це натяк на те, що досить припинити, слід припинити грати з вогнем в Україні і має зробити це Володимир Путін. Тобто думки, вони абсолютно розбігаються.
Але експерти, наприклад, пов'язані з технологіями, авіаційними в тому числі, вони, наприклад, наводять ще таку паралель. Зникнення літака тих же Malaysia Airlines майже півроку тому, і там не виявлено літак, не з'ясовано причини, абсолютно невідомо, хоча це не зона бойових дій була, це був Тихий океан. Отже, на що нам треба дивитися і орієнтуватися?
І, і ці представники нам сказали зарано взагалі робити висновки і домішувати політику, доки не встановлена причина катастрофи.
Ви розумієте, в принципі, дуже багато зараз ви озвучили думок, і важко дати якусь конкретну одну відповідь на стільки різних аспектів, які...
Ви можете озвучувати свою. Власне, просто ми нагадали нашим глядачам, про що говорить зараз світ.
В світовому просторі існує е, свобода слова, існує демократія. І для е, суспільств, країн, де це все існує і процвітає, це нормально множинність думок з того чи іншого приводу. Ми говоримо зараз про різні аспекти. Коли, наприклад, ви згадали Іспанію, яка е, вважає причетною до цього і Росію, і Україну, і Європу, то, напевно, мається на увазі декілька аспектів. Е, Один аспект – це Росія, я так Вважаю, що сторона, яка може бути причетною, тобто винною в цій ситуації, Україна, можливо, яка сторона, яка мала забезпечити безпеку. Тобто в даному випадку негативні дії Росії, а, але бездіяльність України чи Європи. Тобто дія або бездіяльність. Це все є в світовому законодавстві, воно проявляється в даному випадку в коментарях іс, і, і, іспанських ЗМІ. Якщо ми говоримо про Російську Федерацію, вони на своєму телебаченні, наскільки мені відомо, продовжують ряд авіакатастроф на території України у дві тисячі шостому році в Київській області, в дві тисячі першому році, коли літак був збитий на території України.
Це дуже прості цвяшки в свідомість людей тут.
І І кажуть, що, в принципі, це все вкладається в загальну, загальну поведінку України, тут немає нічого дивного. Україна і світ теж апелює, як ви вже згадали, до інших ситуацій, тому що дуже багато чого схожого з трагедією першого вересня вісімдесят третього року.
От уявіть, колись Познер казав, якщо зад коня показувати підряд там двадцять разів, то він стане відомим. А уявіть подібні асоціації крутити по телебаченню впродовж кількох днів, то ясно, що ти будеш вірити тільки цьому, навіть не будеш аналізувати ситуацію.
Ну, ви розумієте, знову ж таки, ми говоримо про певні інформаційні сфери, де ведеться боротьба, так само, як і е, на територіях, на полях, так само, як в військових діях. Тому хто цю війну переможе? Поки що Росія, використовуючи всі методи, ще починаючи з Геббельса, проводить доволі успішно, зважаючи на те, що вона агресор і явно не дотримується і світового законодавства, і порушує всі можливі норми, і порушує цілісність України. Вона веде доволі успішну інформаційну війну. Сьогодні у вас в студії, якщо не помиляюся, був гість, який лише констатував результати соціологічних даних про те, що негативне відношення до Російської Федерації у світі зростає, але позитивне відношення до політики Кремля всередині країни зростає. І я би тут згадав один такий цікавий аспект, на мою особисту думку, про те, що сімдесят три відсотки, які підтримують політику Кремля всередині Росії, це от та, напевно, невидима армія сто сорокамільйонної Росії, ну, візьміть сімдесят відсотків від цієї цифри, тобто це ось така армія людей, яких немає ще в руках зброї, але це є е, зброєю дієвою для Кремля. Тому що це всі ті люди, які абсолютно підтримують е, політику Кремля в, в, як всередині країни, так і зовні. І це страшна сила насправді. І тут варто визнати перемогу в інформаційній війні для внутрішнього е, споживача, глядача всередині, і варто говорити про певні успіхи в інформаційній війні назовні.
Але важливо знати, що робити, і розуміти, що необхідно робити. А в даному разі я не хочу виглядати і звучати цинічним, але все ж таки ось ця катастрофа, загибель літака і загибель людей, вони не тільки ставлять вимогу розслідування і покарання винних, але вони і відкривають велику кількість політичних і безпекових можливостей. Тобто різні країни, різні сили можуть скористатися цією ситуацією і повинні скористатися нею для того, аби досягти своїх цілей. І, здається, можливості майже однакові перед Росією, перед Заходом, перед Європою, Америкою, Україною. Як треба скористатися і що можна зробити, що можуть зробити різні сторони із цим фактом.
Я з вами погоджуюсь і теж не хотів би здаватися цинічним, але в даному випадку трагедія, яка відбулася, є тією гіркою ціною за визнання всієї проблемності ситуації, яка існує. Передусім ціною для е, постраждалих країн і для Євросоюзу. Все те, що відбувалося і відбувається, е, в цілому не змінило своїх напрямків, векторів, інтенсивності, всього решта. Але лише зараз, чомусь, коли постраждали громадяни країн е, світової спільноти і євроспільноти, почалися більш активні дії від наших єврокомісарів, від Європарламенту і всього решти.
Ну, тому що в даному випадку просто тероризм набув ознак міжнародного. Так, якщо все в Україні там стріляли і стріляйте собі, а ми будемо продовжити говорити стурбовані, схвильовані, ображені.
Так ось
А тут вже зачепило просто заживе.
ця е, катастрофа – це є ціна за те, щоб е, Європа і світове співтовариство визнало все те, що і так в Україні відбувається.
Окремі експерти і казали, це як перевірка, пробачте, на вшивість для всіх, що відтепер вони відмовчуватися не зможуть. І Девід Камерон, зокрема, сьогодні написав про те, що ми маємо відкрити очі, не можуть великі країни лякати маленькі, коли це ціною життя відбувається. І, зокрема, навів засідання Європарламенту і сказав, що я відчув, як досі Європа не хоче на це активно реагувати. Тобто не хочуть, але мають зараз почати реагувати активніше.
Ви розумієте, в принципі, цією трагедією і визнанням віднині Європи і світу, що саме відбувається, Україна, можливо, це теж цинічно звучить, але зобов'язана скористатися. Саме зараз зобов'язаний пан президент, він це вже почав тиснути на європейських лідерів для того, щоб вони втілили все те, чим погрожують. Адже вони мислять категоріями ті, тими, якими не сприймають і, і які є, на мою думку, є неефективними для Росії. Тобто вони погрожують санкціями, розуміючи, що це за собою призведе якісь наслідки негативні для населення Росії, якщо ці санкції застосують. Вони не сприймають, що інформація є на території Росії, інформація агресором, інформація ця або ці можливі санкції абсолютно не змінюють в цілому політику Кремля. А я, на мою особисту думку, крім погіршення економічного стану російського олігархату і конкретно рядового росіянина, до якого особисто в мене лише, скажімо, співчуття, а не злість, політика Росії навряд чи зміниться. І на мою думку, що, можливо, навпаки, ці санкції допоможуть Володимиру Путіну та Кремлю сказати, що у всіх наших бідах винні ось, і назвати ті конкретних людей, які зараз санкції вводять. Тому е, Європа, на мою думку, вже давним-давно мала би визнати, що такі методи не є дієвими для авторитарної або тоталітарної Росії.
Добре, якщо ми розуміємо, вони не дієві, і ми бачимо, що впродовж місяців ці заяви не спрацьовують. Які методи тоді є дієвими? І як має реагувати Європа? Можливо, вона надто консервативна. Добре, бачимо, що не спрацьовує. Ви кажете, має президент тиснути на Європу, щоб були інші методи. А використовувати який спосіб?
Використовувати шанс.
Чого вимагати?
Чого вимагати від Європи? Введення конкретних дій на певні сегменти економіки. Адже ми розуміємо, що Російська Федерація може проводити війну і поширювати свій тиск за умови фінансування всіх цих заходів. На сьогоднішній день проводити війну без на те ресурсів матеріальних і фінансових просто неможливо.
Ну, але ж ми розуміємо, що газове ембарго, наприклад, накласти на Росію, ну, просто неможливо. В Ірана не купували газ протягом кількох десятків, нафту протягом кількох десятків років, але не купувати у Росії газ Європа не зможе.
Вірно.
Тобто, які це обмеження?
І
Тобто конкретні сфери економічні, які можете їх порахувати?
Зараз важко сказати, тому що треба вивчити достеменно всі договори між європейськими країнами і Росією. Ми знаємо, що більшість договорів в газовій сфері є в Німеччині. Є військові договори, і вони обговорюються на телебаченні між Францією та Росією.
Але Німеччина не збирається. Німеччина в даному випадку, як Росія, вони працюють як союзники, вона точно нічого не робитиме проти Росії.
Але ви розумієте, тут питання далекоглядності політики. Мені здається, що є от в ЗМІ, засобах масової інформації думка про те, що Ангела Меркель, можливо, достроково покине свій пост. Я, ну, відмовляюся на, на сьогодні коментувати, наскільки це вірогідно, але тим не менше, як політик...
Зараз, здається, пік її дипломатичної кар'єри.
Але як політик, який здобув собі позитивну славу, зараз мені вона би могла, на мою особисту думку, зробити далекоглядну, е, е, втілюючи далекоглядну політику, стратегічну, саме е, протиснути санкції проти Росії. Тому що політик, який зараз намагається здобути політичний електорат всередині німецького, наприклад, суспільства, буде всіляко оперувати до свого населення. А навряд чи населення підтримує якусь внутрішню кризу через розрив домовленості з Російською Федерацією. Адже в демократичних суспільствах за рахунок інституту виборності ті чи інші політики все одно балансують між електоральною підтримкою і між тим, що потрібно зробити. Тобто болісні дії, але ефективні. В даному випадку будь-який політик, який зараз намагається втриматися на політичному олімпі в будь-якій європейській країні, балансує між бажанням країни, своєї країни, якої поки що ця війна безпосередньо не стосується, жити гірше за за умов введення санкцій, адже ми говоримо, що торгівля відбувається двостороння. І негативний аспект, навіть Володимир Володимирович, тут з ним можна погодитись, сказав, що а, санкції мають ефект бумерангу. І відповідно буде погіршення певне економічне для тих країн, які ведуть санкції проти Росії. Але це треба зробити для того, щоб в далекоглядній перспективі не мати в партнерах настільки, скажімо, проблемного союзника, як Російська Федерація, або не, не здобути собі ворога. Цілком можливо, що містралі, які продає Франція, не дай Боже, але в акваторії Чорного моря колись будуть проводити вогонь і по самих кораблях союзників.
Ну, але погодьтеся, наприклад, Ангелі Меркель легко а, чи зручно критикувати Францію за те, що Франція продає Росії містралі, тому що це не Німеччина продає містралі.
Безумовно, я ж повторюся, що в демократичному суспільстві, де є свобода слова, де відкриті засоби інформації, де є свобода думки, можливо, плюралізм в думках, можливо, різносторонні точки зору, чого ми не побачимо ніколи в авторитарних або тоталітарних суспільствах.
Владиславе, от давайте фокус перенесемо на Україну і на наше керівництво, на президента, прем'єра, міністра закордонних справ, фігурантів цієї історії. От що повинні робити вони? Ви кажете, що мають бути зусилля з боку президента. Які саме зусилля? Зустрічі, переговори з ким? Тиски, вимоги в якій формі? Припустимо, прозвучала заява з боку терористів, так, що вони допустять нормально працювати експертів в зону, де відбулася аварія, за тієї умови, якщо Україна припинить вогонь, бойові дії і наступ на них. Наприклад, чи в цих умовах можна, я в лапках скажу, вступати в переговори із терористами і оголошувати про припинення вогню для того, аби провести повне розслідування? Адже, я думаю, Україна дуже зацікавлена в отриманні результату цього розслідування, в отриманні правди.
Я думаю, що ні. Я не експерт, я не радник президента. В цілому ті дії, які зараз проводить саме президент і міністр закордонних справ, я вважаю, є правильними. І вони, і навіть сьогодні вранці відбулася телефонна розмова між паном Порошенко і президентом Франції. І він, мені здається, використовує той шанс, який зараз є для того, щоб Європу змусити ввести санкції або яким чином більш жорстко реагувати на це все. Тому я лише можу підтримати в цілому політику. Можливо, вона не, не дає той ефект, який ми всі сподівалися. І, можливо, треба ще якісь дії вводити. Але навряд чи я можу зараз щось конкретно радити. З приводу,
А в уряду є шанси і спосіб гарантувати проведення розслідування? От як досягти цього?
думаю, є, якщо проводити і надалі успішну політику по зачищенню території Донецької області від терористів. Що стосується, чи вступати в домовленості, думаю, ні, тому що це сторона, яка домовленості не, домовленості не дотримується, ми ж це могли перевірити. І, в принципі, навіть, я думаю, нам з вами в цій студії навряд чи через, після такої кількості часу і інформації не зрозуміло, з ким саме потрібно вести розмову. Чи це буде Кремль, чи це буде
Це факт.
Угу.
керівники, проросійські керівники невизнаних республік, чи це будуть конкретні люди, які підтримують. З ким вести мову, не зрозуміло. Вони порушують всі законодавчі межі і вести з ними розмову не потрібно.
Ну, між тим, вони водночас вважають, зокрема представники Д Н Р самопроголошеної, вважають, що українська влада порушує ведення бойових дій. От, нагадаю інформацію сто дванадцять ю а інформагентства, що перший віце-прем'єр самопроголошеної Д Н Р Андрій Пургін заявив, що керівництво республіки намір має звернутися до Міжнародного суду з позовом до чинної влади України у зв'язку з негуманним веденням бойових дій. Бо, попри те, що ведеться розслідування на місці катастрофи, Ведуться також бойові дії там, і от Д Н Р вирішило зібрати документи. Мені цікаво вас, як політолога, запитати, а до якого міжнародного суду вони збираються звертатися, якщо їх не визнають, вони в даному випадку як терористи? Чи, в принципі, ці заяви, вони як зайва піар-акція, чи вони можуть мати якісь підстави?
Е, Однозначно, це піар-акція, причому низького, неякісного рівня, і навіть на серйозному телеканалі серйозно обговорювати ці всі речі, мені здається, не потрібно.
Зрозуміло, хотілося почути вашу думку.
Тому що це невизнана республіка з невизнаними керівниками, яка порушує всі можливі законодавчі межі, що кому вона намагається е, пред'являти, порушуючи все, що можна. Це абсолютно, це, це наслідки або прояви інформаційної війни з е, дозволу Російської Федерації.
А от скажіть, будь ласка, ще такий момент, він дещо інакший, але от можна використати ситуацію. А, світові лідери, різні країни вже оголосили, що це тероризм, міжнародний тероризм. Д Н Р і Л Н Р а, таким чином констатовані терористичними організаціями. Можливо, в наступному етапі в протистоянні України і Росії буде якась інша форма, але от зараз можна в лапках, скажімо так, злити ці терористичні організації. Світ визнав, що вони терористичні організації, ведеться з ними боротьба, зачистка, і далі вже, якщо це навіть війна, то якась інша її фаза, і вже не буде існувати от таких терористичних організацій. Можливий такий варіант чи ні?
А ви маєте на увазі, хто їх має в лапках, як ви сказали, злити? Російська Федерація, тих, хто
Хто їх має зливати, да?
Ну, власне, так, втрачається їхня підтримка, і вони просто стають
підтримує? Е...
Через оцю похибку, яку відбулася на місці, ти маєш на увазі, припускаєш?
жертвами, так, так, так. І вони е, отримають покарання від світової спільноти, скажімо так.
Вважаю, що так. Єдине, варто повернутися взагалі до загальних витоків цього всього феномену, який у нас відбувається. І мені здається, що засобами Л Н Р і Д Н Р Російська Федерація проводить зондування того, на що підуть її ідеологічні опоненти, і вона просто е, весь час існують, я впевнений, що існують в Кремлі декілька варіантів сценарію розвитку подій, і вони, на жаль, змінюються. Навіть у нас змінюються. Ми не можемо передбачити, як події будуть розвиватися надалі, бо ні, не, ну, те, що відбувається, не попадає під якісь вже відомі, зрозумілі формати взаємостосунків. Це не є міжнародна політика, це не є релігійна якась терористична організація. Тому, безумовно, існує варіант, що Володимир Володимирович, відхрещуючись і перед цим, і тепер від цих організацій, в певний зручний для себе момент їх зільє. Або й буде надалі використовувати для досягнення певних цілей, перевірки того, на що Захід і світова спільнота здатна в реакції на дії Кремля.
Владислав Дзівідзінський, політолог, був у нашій студії. З Владиславом будемо прощатися. Дуже вам дякуємо. І нагадаю, що на сімнадцяту ми обіцяли вам всю